Хай народ. І так, приїхала зарядочка. От. Зарядочка світить зеленим. Підключив сюди до барана. Не заряджає, не заряджає. Щось тут пробував, витягував навіть оцей дротик від батарейки. Коротше, батарейка мертва, я так думаю. Ну, поки що я там ще до одного електрика маю звернутися, який мені в іншому електровелосипеді перепаковував батарею. Може, він до цього подивиться. Може, замінить елементи або розбудить якось цю батарею. Ну, не знаю. Так, ворони крякають. Тут будете слухати хор ворон. <laughs> Ворони щось розкрякались. Коли сюди прийшов, щось їм не подобається. По цьому велосипеду поки що стоп. Тобто я його вішаю, можна сказати, на стіну у своєму гаражі. І він стоїть до весни, а навесні я вже постараюсь купити там батарею, по-перше, Di2. Погнали, коротше, катосити на цьому фіксі. Ззаді найменша зірка, спереді велика зірка, тому що Di2 не переключається. Важко їхати, але можна. Якщо хочеш, то можна. Ревел, ревел. Так, а ну чи я зможу тут... Не зможу я тут викрутити, але доскільки я зможу тут доїхати. О! О! Не можу. Так, трохи би загрітись, піддати газу. А, холодновато. Холодно, холодно. Руки, ноги особливо. Покатосимо навколо озера. Подивимося ще заодно, який кут зйомки на цьому велосипеді, на нагрудній, коли камера закріплена на грудях. Ну, скажімо так, по посадці велик мені заходить. Класно. Думаю, якщо передачі будуть переключатись, на ньому буде класно їхати. До речі, тільки що в гаражі його важив спеціально, бо вже от тубус той нижній приїхав. Тобто вага тубуса 250 грам плюс-мінус там. Ну, 245 пише той чувак у себе на сторінці, який його продає, він його надрукував на 3D принтері.
245 грам. Оригінальний важить щось там пів кілограма. Ну, коротше, в два рази більше. Обганяємо цих МТБшників. А, він не дорозказував. Коротше, вага цього велосипеда 11 кг 540 грам. Важкувато крутити, але ну тут по плоскачу, по рівному, навколо озера можна крутити. А десь якийсь підйомчик, горбик, то вже напряжно. Але встаєш отак з сідла, отак з сідла, і піддаєш газку, і на накатіку вже ковпотиш нормально. Ще вітер такий моцний, лєцний. Моя баба Марія говорила, лєцний, лєцний вітер. Коротше що, велик кльовий. По посадці. Опа, чуть, блін, мене не звіяло. Бляха, реально вітер боковий. Дивіться, які хвилі. Зносить з великом. Хвилі які. Ай-яй-яй. Хвилі хлюпають якраз. Вітер такий ковпотить нормальний. Та ну нафіг, такий дикий вітер, їду додому. Їдемо додому, нарешті вниз. Але там діти. Їдемо додому намазувати хліба з добрим паштетом.
Встигнем чи ні? Бляха-муха, це що таке? О, на, маєш тобі, о, но, о, но, но, но. О, но. А, він заїжджає, все нормально. Чи не заїжджає? Заїжджає. Заїжджає, заїжджає. Генератори гудять. Так, тут трошки можна піддати. Маємо полосу. Так, ми теж сюди звертаємо. Ай-яй-яй! Як то тяжко. Так, завершуємо покатуху. Уже щось у руки замерз, у ноги.